Всім привіт! Мене звати Олексій, це інтернет-магазин GreenHol. Ми займаємось хімією для басейнів, бактеріями для вигрібних ям, компосту, прудів, каналізації і багато іншими різними товарами, які ви зможете подивитися на нашому сайті GreenHol точка ю а по ссылці під цим відео. В цьому відео ми поговоримо про компостування, як зробити компостну яму або кучу і які бактерії потрібно вносити в компостну яму або кучу. Компост – це органічні відходи, що розклалися за допомогою бактерій, грибів, хробаків та комах. В результаті цього розкладання з'являється поживний субстрат, насичений азотом, фосфором, калієм. Під час природнього нагрівання гинуть патогенні бактерії і мікроорганізми, і яйця гельмінтів. Компост застосовується як ефективне органічне добриво, завдяки якому можна підвищити врожайність на власноруч посаджених грядках. Компост – це повноцінне та безпечне добриво, виготовлено з органічних залишків в аеробних умовах та у присутності мікроорганізмів компосту. На час отримання хорошого компосту впливає правильна пропорція органічних компонентів, включаючи вміст вуглецю та азоту, правильна вентиляція шарів та е, компостна мікрофлора. Існує декілька видів компосту. Звичайний садовий компост, е, із, виготовлений з органічних відходів, і компост на основі е, готових ґрунтових сумішей. Ми розглянемо перший варіант, так як він більш економічний і дозволяє власнику дачі або міського, заміського будинку зробити власноруч органічний компост. Масу для компостування складають у великі купи або до спеціальних резервуарів, компостерів з хорошою вентиляцією. Там ця маса з часом нагрівається з-за того, що там працюють мікроорганізми і ця суміш перетворюється в компост. Це може тривати від кількох тижнів до декількох років, в залежності від сировини. Для забезпечення роботи мікроорганізмів дану компостну купу або резервуар треба періодично зволожувати. Як приготувати компост?
Насамперед, вам потрібно вирішити, в якому місці вашого огороду чи саду ви будете робити компостну купу або ставити компостер. На дно компосту ви потрібно його застелити таким матеріалом, який не перешкоджає природній вентиляції і дозволяє надлишковій волозі повільно дренувати в ґрунт. В якості органічних відходів для компосту можна використовувати солому, сухостій, залишкові гілки дерев, можна використовувати органічні відходи з кухні, так називають, це всі залишки їжі органічного походження, бумагу, картон і інші органічні відходи. Не кладіть у компост. Перше, це відходи, які не розлагаються. Це скло, шкіра і інші пластмаси, це відходи, які не розлагаються. Не кладіть у компост. Також не кладіть забагато кількість бумаги за раз. Не можна класти в компост вапно або попіл. Він робить компост дуже лужним. Ось. Також слідкуйте, щоб не попадало у компост бумага від журналів, газет з великою кількістю металів. І отруйні речовини – це фарби, бензин, якісь лаки або розчинники, дезінфікуючі засоби. Тобто за цим теж треба слідкувати. В іншому випадку ваш компост, який ви робили, може зіпсуватись. Його потрібно буде просто викинути. Процес дозрівання компостної маси досить тривалий і може бути від декількох тижнів до декількох місяців. Для того, щоб прискорити процес, використовують спеціальні біопрепарати для компосту, які додаються у ваш компост. Біопрепарат для компосту – це колонія мікроорганізмів, які в процесі своєї життєдіяльності продукують речовини, за допомогою яких органіка перетворюється в такі форми, легко засвоювані рослинами. І завдяки цьому ваш компост буде перероблятись в рази швидше. Високий вміст мінеральних речовин впливає на правильний баланс поживних речовин у компості.
Е, У нас є різні види бактерій для компосту на сайті представлені. Є такі, які зазвичай треба розводити в воді і поливати по вашому компостній кучі або е, ямі. Є такі компости бактерій, які можна сразу вносити. Дотримуйтесь рекомендацій вище і можете дзвонити нашим менеджерам, вони нам вам підскажуть, що і як можна зробити. І ваш компост зробиться якісно і швидко. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте на дзвіночок. І ви дивіться наше відео і побачите много цікавого і корисного на різні теми.